Усе віддаленішими в історичному вимірі стають буремні роки Другої світової війни. Та з кожним роком вагомішим стає значення цієї великої перемоги та подвигу ветеранів, які, не шкодуючи свого життя, стали на захист рідної землі. Напередодні дев'ятого травня активно долучилися до привітання ветеранів і глядачі нашого телеканалу.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Від молодого покоління героїчному старшому. Телевізійний проект нашого телеканалу, присвячений сімдесятиріччю Великої перемоги, стартував. Адже це ще один привід нагадати про той подвиг, який здійснили наші батьки, діди та прадіди у роки війни. Тож поздоровити їх піснями воєнних літ, віршами та танцями мають змогу всі маленькі таланти Херсонщини.
Прости, мой прадедушка, я ведь спросить об этом хотела давно. Прости меня, дедушка, что ничего не знала я раньше о той простой фотографии, что у тебя висит на стене за стеклом.
Прийдешні покоління повинні завжди пам'ятати про те, якою ціною далася велика перемога, переконана херсонка Ольга Гудима. Тож прийшла привітати піснею всіх ветеранів, віддати їм шану разом із донькою.
Нас заинтересовал в свое время телепроект «Таврійська зірка», потому что в нем принимали участие, э, я считаю, самые талантливые дети э, с нашей области, и поэтому как бы не мы не могли, э, когда узнали о проекте, который готовит, который телеканал готовит ко дню семидесятилетия Победы, это песни военных лет, и поэтому действительно сегодня очень важна поддержка для наших ветеранов, для людей, которые отдавали свою жизнь, свое тепло, свое умение воевать именно для того, чтобы сегодня в современной Украине мы могли жить свободно, хорошо.
Телеканал «ТВій ПЛЮС» дает э, нам возможность выступить и поддержать ветеранов. Я считаю, это очень правильно.
Діти зізнаються, для них було справою принципу взяти участь саме у цьому проєкті, адже вони дуже багато знають про ті героїчні роки і про те, як важко ветерани відвоювали батьківщину під час війни. Тож переконані, важливо як можна частіше нагадувати людям про це.
Ветераны – это те люди, которые воевали на Великой Отечественной войне. девятого мая эта война закончилась, и очень много людей на этой войне погибло. Она шла четыре года, и все люди в разных странах защищали своих детей и семьи от фашистов. Молчание. Ни голоса не слышно. Победу будет праздновать страна.
Но сколько их, девчонок и мальчишек, осиротила подлая война.